Чесний огляд на нашумівшу тоналку від Paese. Я дивилась безліч відгуків, щоб зрозуміти, чи підійде вона мені взагалі. А так як я зараз в пошуках нових і цікавих тоналок, вирішила спробувати той, про який всі говорять. До речі, серед тисячі відгуків я майже не знайшла якихось негативних, бо всі кажуть, що вона дає легке покриття, але дуже стійка. Єдиний незрозумілий для мене момент — це те, що тут немає ніякого дозатора. І, до речі, відтінок в магазині я також обирала на глаз. Тому, чесно кажучи, переживала, чи мені підійде. Перше враження від цієї тоналки — це те, що вона дає капець який сяючий фініш. Але знаєте, для мене це не проблема, бо я все одно припудрююсь. Вона створює певний липкий шар, на який дуже гарно будуть тушуватися кремові продукти. Тому я обов'язково закінчую макіяж своїми звичними продуктами і будемо дивитись, що вийде у нас в результаті. До речі, також раджу придивитись до цієї новенької пудри від Glambee, бо зараз вона моя фаворитка. Макіяж фіксує на цілий день і приємно відчувається на шкірі. Можливо, хтось уже користувався кремовими скульпторами від Paese, то скажіть, як вам. Бо мені весільний макіяж робили із застосуванням цих продуктів, і мені здалося, що вони дуже класні. Але все-таки хочеться почути відгуки із перших вуст. Тому дуже чекаю ваші відгуки в коментах, і якщо це дійсно годний продукт, я його куплю і буду пробувати. Свій щоденний базовий макіяж я закінчила, тому тепер можу чесно залишити відгук про цю нову тоналочку. Єдиний мінус для мене так це те, що вона дає блискучий фініш. Але для дівчат, які користуються пудрою, це не є проблемою. Але вона справді легенька і дуже комфортно відчувається на шкірі.